Є дуже прикольна басня, що спортивна сумка не може бути шкіряною, бо буде вонять, бо буде все воняти. Автор цієї басні, певно, той же, що й придумав, що якщо передьоргуєш пістрик періодично, то на доложках виросте волосся. Повна херня, коротше, ребята, нічого воняти не буде. Ви ходите в курточці, вона у вас не воняє. Ви носите шкіряне взуття, воно теж у вас не воняє. Воняє тканинна підкладка. І в кінці кінців ви сходили в спортзал, спотіли, запакували все в сумку, принесли і через годину, дві, три в кінці дня просто то все виняли і поклали пратися. Все, нічого не завоняється. Чесно скажу, і на тиждень я, буває, забуваю щось витягнути таке ядерне, і нічого шкіряною сумкою не стається. Відкрили, провітрили, і шкіра набагато швидше провітриться, ніж кожзам чи якась там тканина, яка напітає поту і буде капець. Приклад такий, коли жарите дома котлети і висить шкіряна куртка десь там рядом на кухні лежить, ви виходите, сідаєте в машину, в транспорт, в метро і відчуваєте ще півгодини запах котлет. А чи відчуваєте ви запах котлет через 2 години? Ні. Шкіра натуральна, класно дезодорується і тому нічого там не воняє. Тому це повна єрунда, це міф, що не можна ходити з шкіряною сумкою в спортивний зал, бо буде воняти. Ніфіга не буде воняти. Якщо ти там ще не набрав форму, але хочеш вже привертати свою увагу дівчат, береш таку сумку. Якщо ти вже набрав форму, то ця сумка додатково додасть тобі ще балів у протилежного пола. Ну або не в протилежного, кому як, на любителя. Тарва 5565 доступна вже в 9 комбінаціях. Переходь за посиланням в шапці профілю на сайт 7 сумок, вбивай 5565 в стрічці пошуку і дивись всі комбінації, або навіть сумка може бути повністю зроблена однотонна. Розказую коротко, це сумка з дуже зручним доступом на дві блискавки, щоб її не треба було роздирати, ви просто дістаєте все от величезним комком. Не треба сумку роздирати, оце все не чіпляється за блискавку, не царапається. Другий прикол – це те, що у неї є окреме відділення для взуття або для мокрого одягу. Тарва 5565 коштує 7,5 тисяч гривень. Ну, ремінь в комплекті, звісно, безплатно.